Вставши зі сну, дякую Тобі, Боже, у Святій Тройці Єдиний, що у превеликій доброті й безмежній терпеливості не рознівався на мене, грішного і негідного, та не погубив мене з моїми провинами, а в пребагатому своєму чоловіколюбстві підніс мене зі сну, щоб я ранішньою молитвою прославляв Твою силу. Просвіти, Владико, мої духовні очі, відкрий мої уста, допоможи мені вправлятися в Твоєму законі і розуміти Твої заповіді. Допоможи мені виконувати Твою святу волю і визнавати Тебе цілим серцем та славити всесвяте ім'я Твоє, Отця і Сина і Святого Духа, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Щиро дякую Тобі, вседобрий Боже, Святій Тройці Єдиний, що Ти охоронив мене цієї ночі від наглої, несподіваної смерти. І з вдячності за цю ласку віддаю Тебе нині цілого себе, всі почування і сили моєї душі і тіла, Тобі єдиному на службу, Тобі єдиному на честь та славу. Не хочу нічого такого ні думати, ні говорити, ні робити, чим би я міг Тебе зневажити. А що я свідомий своєї немочі, тож прошу Тебе, Пресвята Тройце, не позбав мене Твоєї помочі та опіки, допомагай мені завжди Твоїми ласками, просвічуй мій притемнений розум, щоб я чимраз краще пізнавав Твою волю, скріплюй мою слабу волю, щоб я робив тільки те, що Тобі подобається. Загрівай моє холодне серце, щоб воно тільки Тебе завжди любило. Дай, вседобрий Господи, щоб ціле моє життя вийшло Тобі на славу, а мені на спасіння та вічне щастя у Твоєму небесному Царстві. Амінь.